Етер на громадському інтерактивному та Радіо 1, і ми маємо можливість поспілкуватися про традиції, пов'язані з медовим спасом, з пані Марією Шотік, це майстриня народної творчості. Пані Марія, вітаємо вас в нашому етері.
Мої вітаннячко вам теж всім.
Добрий день.
Так, вітаємо вас зі святом і хочемо відразу запитати про, власне, мед, про його символізм в історії українців і, зокрема, про його символізм саме на свято Медового Спаса, на свято Маковія.
Так, ну сьогодні те свято, коли дійсно кожна родина, всі українці, як зазвичай, завітали, напевно, до церкви і прослухали Євангелію, якраз коли йде богослужіння і освячується іменно меди у стільникові меди. Ось, тому я думаю, що сьогодні всі, хто має причетність до цього солодкого продукту, святкує своє свято і мед освячений, чи то він вже безпосередньо в церкві, чи де б він не був, чи навіть у пасіці, це, напевно, ця Божа благодать пройшлася такою гарною, доброю традицією по всіх пасіках, по всіх медах і по всіх наших українцях, тому що вживати мед – це дуже добре.
Пані Марія, цікаво, а відколи українці почали саме мед освячувати, носити в церкви його, чим він такий особливий, окрім того, що дуже смачний і солодкий?
<laughs> Тому що мед, напевно, з цього має честь бути. Відколи це воно ще пішло, певно, від дідів, прадідів, ми вже просто приєдналися до цього. І якраз і на Маковія, і завдяки тому, що вже святкується День пасічника як професійного, святкується і освячується, і мед треба їсти, бо він цього заслуговує. Мед – це дуже цінний продукт. Можливо, не всі його люблять, не всі його вживають ложками, а дехто вживає ложками, як ложками, то й великими. Але мед, подружіть, моя порада як пасічника, треба подружитися з медом і їсти мед не тоді, коли захворіли, а для того, щоб бути здоровим, сильним і красивим.
А цікаво, пані Марія, чи саме в це свято треба з'їсти якусь певну кількість меду, чи таке практикується в нашому суспільстві, чи є така традиція?
Я точно скажу, що це не обов'язково іменно в цей. Хоч є люди, які, коли вживають медочок, то все-таки, ну, можливо, віруючі такі люди, які дійсно, то якщо навіть і мед вживають, то вживають до сьогоднішнього дня торічні меди, а вже з цього сезону сьогодні освячені меди нового пасічничого сезону, бо тому що вже вже от з цих днів починається закінчення медового сезону, бо вже так йдуть пчілки до завершення цього, і вже і природа майже все перецвітає. Ось, але
Пані Марія, даруйте, цікаво, то в цьому от розрізі, я так розумію, що не можна їсти минулорічний мед після, власне, цього свята, чи як?
так що, ага. Ні, ну це не всі так, але я просто знаю, от серед покупців є люди, які до сьогоднішнього часу, ну, от якось обмежували себе трошечки. І коли я от кажу, що це свіжий мед, а дайте нам торішній, ну, бо якось так, це не всі, але серед наших покупців були такі от люди. Але насправді, який би він не був, коли би не освячений, він освячений Богом ще сперш із-за того, що пчілка – це є Божа комашка. І коли вона приносить цей дар у вулик, то, напевно, нам його треба споживати.
Пані Марія, от цікаво дуже. А які властивості набуває мед, коли його освячують?
Він проходить просто Божу благодать. І тут ми його не бачимо, цього, але це треба, певно, відчути. І, напевно, його треба відчути, це Боже, і повірити в Бога, повірити в його силу і повірити в силу меду. Ось, тому що, кажу, я при нагоді хочу привітати всіх пасічників Волині і всіх нашого братства бджолярів землі Волинський ройовий стан. Дай Боже, нехай їм буде життя багате на щастя, на мир, на добро. І їхня доля стелиться барвистим рушничком достатку, родинного тепла і благодаті.
То дійсно приєднуємося
Ну, і хочу привітати всіх людей, які люблять меду, не є пасічниками, але вони просто люблять мед.
до ваших вітань.
Вживайте медочок. Хочу привітати всіх людей, які не люблять меду, тому що є і такі, але все-таки треба хоч чуть-чуть, але подружитися з медом, і ваше життя налагодиться на краще.
Алергіки, так?
Ми багато працюємо, але багато меду за сьогодні передали.
Пані Марія, так.
І на 19 наше братство збирає велику кількість меду, і якраз 19 числа в нас буде така акція, куди понесемо в госпіталі і будемо передавати на передову. Ось, так що ми свої меди освячені вже відкладали сьогодні, і з 19 числа вони поїдуть до наших захисників.
А цікаво, пані Марія, як довго ви відправляєте мед нашим захисникам? Як довго, я так розумію, волонтерите?
Ми з перших днів, це вже вкотре, ще як була революція в Києві, то нас замовляли мазь, ми робили воскову мазь, і хороші відгуки пішли. І від того часу ми просто не тільки мед, а вся продукція йде, і пилочок, ми робимо такі вітамінні комплекси кожному, і кожному баночку мазі кожного разу воскової на руки потріскані, ноги, губи тріскаються хлопців. Робимо мазі кожен раз по ящику відправляємо хлопцям на передову. Відгуки хороші, дякуючи, але ми все-таки ждемо швидшої перемоги. Ну.
Пані Марія, і ще цікаво поговорити, почути вашу думку, які наразі види медів взагалі є в Україні і у який період його правильно варто збирати?
Види меду на Україні є багато. Я скажу, як от в нас на Волині. Ми в основному пасічники Волині притримуються таких трьох сезонів. Це перше раннє літечко, коли збирає фруктові дерева, яблунька, вишенька, коли це цвіте. Це в народі він називається майський. Це не від слова травень, май, тому що в травні мало хто збирає ще мед. Але це від того, напевно, скоріше всього розмаїття. Ми перекладали, що мед травневий, але воно не вжилося, бо в травні не відкачували. Але це від того розмаїття, яке все цвіте, все буяє. І по аналізах оцей майський мед, як кажуть в народі, він такий найбільш цінний, він найбільш енергетичний. Потім йде середнє літечко, луговий, польовий, дивлячись, в якому місці знаходиться пасіка. Ну і от зараз в деяких місцях цвіла гречка, золотарник масово є по лугах. То таке пізнє літечко з золотарником і з гречкою йдуть такі темні меди. А кожен мед має свої індивідуальні властивості, його просто треба правильно вживати і Збирати його, коли він вже повністю зрілий, правильно зберігати в банці, не повністю зразу закривати, щоб мед нормально закристалізувався, і не тримати його просто десь в кладовці, а тримати на столі і смакувати з задоволенням.
Пане Марію, а правда, от я пам'ятаю, мені ще дідусь з бабусею розказували, що не псується мед 100 років.
Так, мед не можна сказати, що ото торішній, то він вже недобрий. Мед тим більше, якщо він вистояний, якщо він кристалізований, в нормальних зберігається. Ну, ми, як зазвичай, в скляній тарі зберігаємо, то тільки як відправляємо, то десь трошки на пересилку, то так трошки себе забезпечуємо, що в цьому пластмасових відеречках. Зазвичай треба мед зберігати у стекляній тарі, зберігати десь не на сонячних, коли не прямі сонячні ці промені його. Він не стільки спортиться і не стане просто непридатний, як просто трошки втрачить свою структуру і вже відповідно буде трошки не інший смак. Ось. А так, звичайно, бажано, коли люди купляють там 3 літри меду, то бажано не 3-літрову банку купляти, а купляти там 6 баночок по пів. І положити. Одно буде стояти на столі, будете їсти, а 5 буде стояти в кладовці і чекати. Може, десь треба в гості піти, може когось десь провідати. У вас є, відповідно, вже зразу готовий продукт, з яким можна піти десь у гості. Або з'їли одну баночку, тоді переходите до другої, а не постійно відкривати і закривати, і там в трьохлітровій банці колупатися.
Пані Марія, і ще на сам кінець цікаво, до сьогоднішнього свята, коли, до прикладу, є мед з різнотрав'я, точніше, який мед потрібно нести в церкву, чи є якісь вимоги? Це повинен бути мед з різнотрав'я, чи гречаний, можливо, мед, чи з якихось особливих пасік?
Ні, це від кожного індивідуально, кожен, але до меду свяченого відноситися так, як до чогось святого, як до якоїсь святині. Не просто його взяти і щоб він далі потім або зразу сісти, прийти і так зразу в кашу, і десь з'їсти з кашею. Це чи до блінчиків, а все-таки старатися так, як освячену водичку, десь кожного дня на істощак, щоб з Божою молитвою, то він принесе якусь відповідну і користь, і якесь душевне таке задоволення, і Божу благодать.
Почули вас, пані Марія. Почули вас, пані Марія, дякуємо вам за роботу, дякуємо, що поділилися цією інформацією. Марія Шотік була в нашому етері. На все добре, тримайтеся.
Дякую.